Мир вам, незламні качки віршів, війною начинені. Смачного! І ще одну втрату забила війна в зарьовані ворота серця. Нема таких воротарів, які б відбили смерть. На втрат дорогах, під ногами горя, пожовані війною жуйки душ, сердець і мізків, не сховатись від її зубів. Та пробуймо, і Бог нам в поміч. Виснажливе життя під мечем дамокловим. Кріпімось, любі! Дяка за увагу, час, критичне мислення. Обіймів Господнього захисту вам з рідними. Все буде світанок. Амінь.